Армія ФМ.
Це Армія ФМ, радіо сильних і радіо вільних. І з нами на зв'язок виходить людина, з якою особисто я заочно знайомий завдяки Ютубу, Роман Гапачило, лідер проєкту «Наші без раші», якому одразу добрий день вам, пане Роман. Хочеться поставити запитання, чи правда, що Путін буде похований вже цього понеділка?
Так, буде похований понеділок у Львові в сьомій вечора. Поки що зробимо це в театрі. Так, а далі, а далі, а далі, а далі це вже зробимо на Червоній площі, там, де його хочуть поховати, там далі Леніна може його положать, не знаю, час покаже. Але почнемо, тому що я вірю, що всі наші мрії потрібно програмувати, потрібно їх проговорювати, щоб вони здійснились. Ось, і таким чином ми створили цю виставу «Похорон Путіна» і у Львові тридцятого вересня буде перше поховання.
Театр Марії Заньковецької, вистава «Похорон Путіна» від проєкту «Наші без раші», від Kolegi Studio. А взагалі, як виникла ідея зробити саме виставу про смерть російського диктатора?
Ну, перш за все, ми зробили наші завжди скетчі в YouTube, але е, ми зрозуміли, що ну, це вперше лінійна історія, тобто ми, вони всі пов'язані, так?
Угу.
Вони, тобто вони, щоб зрозуміти, що відбувається в п'ятому скетчі, ти маєш подивитися перший, другий, третій, так? І ми зрозуміли, окей, це більше там, ніж фільм, ніж, ніж серіал, це може бути вистава. Ми звернулися до режисера нашого театру імені Марії, Марії Заньковецької, Ігоря Білик. Він каже: чуваки, я хочу допомогти, я хочу це поставити, я хочу навіть думаю, що це можна показати по всій країні, поки цей чорт не здохне. От. Я кажу, слухай, ти нам підходиш, <laughs> ти нам підходиш, ти, тебе правильна амбіція і мотивація. От, він саме родом з Київщини, ми, наш, наші актори Чернівці, Львів, Хмельницький, Тернопіль, Житомир. Та, от. І фактично такою командою ми об'єдналися, об'єдналися також з ансамблем «Черемош», це львівський ансамбль танцю, пісні, так, ось. І в такому форматі ми підготували цю виставу про похорон Путіна, який відбувається на Буковині, в горах.
Неймовірно.
Привезли їм, привезли їм, привезли їм то тіло по певних причинах, і тіло привезли і поховати, дали завдання в селі Мамаївці.
Неймовірно. А до речі,
І от всі, всі наші події відбуваються саме там. Село має ту, перше, це свято, цей праздник, але друге, це про цю проблему, тому що як пити воду в криниці, яка в тебе в землі, який чорт лежить, так? От, і от ці всі проблеми ми піднімаємо в цій виставі, проговорюємо їх, і всі розв'язуємо цю проблему, як це, ми, ну, тобто фактично ми всі наші проблеми України запхали в одне село і в кінці хочемо їх розв'язати. Ось, саме так в нас відбувається ця вистава, яка буде вже цього року.
що буде на сцені зображувати того покійника клятого? Це буде опудало якесь, чи це буде реальний актор?
Я скажу, це буде труна, вона буде відкрита, люди можуть подивитися. Будуть різні моменти поміж нами, так, будуть моменти, коли буде опудало, а будуть моменти, коли буде актор.
Ух ти!
От, так, так.
А хто це, не можна розказати? Це таємниця, я так розумію?
Ні, Не можна. У нас є, у нас є актор, який погодився лягти в труну, навіть погодився лежати, коли кришка закрита. Це теж якби немаловажно, знайти таку людину, яка ось готова це зробити, тільки ради того, щоб цього року, а там фішка з того, що саме цього року ми хочемо здох. От, заради тої цілі він цей актор погодився на кришку.
До речі, кажуть, що зіграти злодія в будь-якому вигляді, напевно, це мрія дуже багатьох навіть великих акторів. А ось Роман Гапачило, якого злодія хотів би зіграти особисто? Не думали про це?
Злодія, ой, не знаю. Я в всіх скетчах граю росіян, мені так карма вже.
Ну, це вже достатньо, так? <laughs>
Ця карма, кар, карма вже попсована, <laughs> треба до сповіді піти. О, тому що я єдиний більш-менш говорю російською мовою в колективі, от, і тому в мене є така, якби, завдання. Ось. А злодіїв, думаю, цього достатньо в моєму житті. От, і вже в тих всіх скетчах мене часто десь поїду на заправці, а, то ти той москаль хреновий, да? Каже, так, так, я, але я українець. Я говорю, та ні, ти москаль, та та, та, та тебе в аеропорту, тебе бачили, не пускали. Ну і починає матюкати. Ну, різне буває, та, тому, в принципі, мені достатньо вже карма підсова, попсута, тож злодіїв більше додатково грати би я не хотів.
Вистава триває сто двадцять хвилин. Чому Путіна ховають так довго?
Буває так довго, тому що фактично село відмовляється це робити. Ось, і вони будуть його носити в різні інші села. О, тому що земля це не, не та, не, не туди ми хочемо його покласти. І фактично конфлікт села появляється в тому, що вони не згодні з рішенням Києва, яким прислали потягом цю труну, і фактично вони цілих півтора години будуть рішати, що з ним робити.
<laughs> Коротше кажучи, сюжет достатньо цікавий і актуальний, скажімо так, та? І цікаво, як на виставу можуть потрапити звичайні люди, це зрозуміло, а чи є якісь там поступки, знижки для військовослужбовців?
Ми запрошуємо, всі працюємо з різними фондами, Unbroken і Superhumans у Львові, тобто будемо запрошувати людей. Можна написати нам напряму на нашу Facebook-сторінку чи, наприклад, нашу Instagram-сторінку Kolegi Studio, і ми можемо вам вислати запрошення. Тобто таким чином ми десь думаємо, десь тридцять-сорок військовослужбовців буде, буде запрошено на, на виставу.
Це приємно. Ну і загалом, чи планується гастрольне турне потім з цією виставою?
Так, це...
Будемо ховати Путіна там в Тернополі, потім в Івано-Франківську. Де саме?
От е, в цьому якраз і була ця фішка, тобто ми планували зробити це українським таким, якби прожити цей день вже зараз. Тому що я впевнений, що в цей день колись стане, я зроблю все можливе, принаймні зі свого боку, щоб до нього дожити. Принаймні вік мій каже, що я би мав до нього дожити до того дня. От, і я впевнений, що це буде неймовірне свято для цієї країни. Я вже собі уявляю, які машини їздять по місту, по місту, прапори, музику, та і я хочу дати це свято людям попробувати підготуватися до нього, так? Що ж, що ж це буде? І ми хотіли проїхати по всій країні і таким чином дотягнути, і я би впевнений, що було б добре, щоб цього року ця гнида здохла.
Ну, формуємо, та, правильну реальність.
Ось, тому так. Саме так, програмуємо реальність, програмуємо майбутнє. Майбутнє Нам вже всі казали, що ми вже Сімпсони, що ми багато вже, ми про Москву, про їхній човен, ми його топили ще років чотири тому. От, і інші речі, вже які були в наших скетчах, наші без раші збулись, і тепер ми віримо, що і ця річ збудеться.
Дай Бог, дай Бог, щоб так воно і сталося, і вже в понеділок, <laughs> тридцятого вересня, синхронно з вашою виставою.
Перше, перше поховання.
<laughs> Та.
Перше поховання. Дай Бог, це буде, це було би неймовірно. Та якщо в кінці вистава зал встає, чорт здихає, я буду вважати, що я свою місію на цій планеті виконав.
Роман Гапачило був з нами на зв'язку, лідер проєкту «Наші без раші», які готують дуже круту виставу під назвою «Похорон Путіна» тридцятого вересня в театрі Марії Заньковецької на дев'ятнадцяту нуль нуль у Львові. Якщо маєте бажання, долучайтеся. Військовим взагалі можна вирішувати це питання. Бачите, як пан Роман сказав, з допомогою соціальних мереж пишете, що бажаєте, і отримаєте свій заповітний квиточок. Ну, а ми з такими хорошими думками і з посмішкою на обличчі дякуємо пану Роману за неї.
Армія ФМ.